Добрий день, малята! Я маленький космонавт і запрошую вас полетіти разом зі мною на ракеті до космосу. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети й зорі летимо, як метеори. Обігнали ми комету, повернулись на планету. Доброго дня, мої любі дітки і шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам зробити разом зі мною аплікацію "Космічний корабель". Для цього нам знадобиться аркуш паперу, у мене це чорний, так, і заготовочки до нашого космічного корабля. Це геометричні фігури, також клеючий олівець. Ну що, приступимо. Спочатку, як завжди, ми викладаємо. Спочатку беремо прямокутник. Ось. Так, потім у ракети у нас ось такий зверху ставлю трикутничок. І ось у нас квадрат. Ми його розрізаємо навпіл. І отримуємо два однакових трикутничка. Їх ми кладемо ось так сюди, до нашої ракети. Так. Ну і щоб наша ракета дуже швидко летіла, ось так вона летить швидко-швидко, і вогник випускає за собою. Так, ну і ілюмінатори. Ось такі кружечки. Ось так. Ну, після того, як ми виклали, ми починаємо приклеювати. Спочатку приклеїмо прямокутник. Змащуємо клеєм. Прикладаємо. Гарненько розглажуємо. Так, потім беремо трикутничок червоний, теж змащуємо його клеєм.
Прикладаємо. Так. І працюємо далі. Приклеїмо всі деталі. Працюємо охайно, не поспішаючи. Наша ракета летить у космос. Так, давайте ми. Там багато зірочок. Ось ми. Наша ракета летить до найдальших зірочок. Ось так. Так. Ось подивіться, яка гарна швидка ракета у нас получилася з вами. Тож я буду чекати від вас ваших робіт, ваших ракет. Тож, а зараз до побачення, до нових зустрічей!